Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Віщаю вам із дальнього кордону, як то кажуть, репортаж з петлею на шиї. Ну, але спочатку, перед тим як обговорити дуже важливу тему, хочу відповісти на деякі ваші питання, щоб так би мати з вами, так би мовити, зворотній зв'язок. Яка роздрібна ціна на акацієвий мед в цьому році? Я не знаю, я от своїм клієнтам сказав, буде 250 гривень за літр. Я вище тут просто не скакну. От просто, хоч даже, ну, хоч потоп, як то кажуть. Є мед той багато, нема взагалі. Ну, не виходить в мене. Я в такому регіоні живу. Ну, не, в мене не вийде. Ну. Формувати ціну на акацієвий мед. 250 я продавав би. Ну. Так це ще й нормально, не 200 ж. Дивлюся, всі продають по 300, там, по 400. Ну я не можу. У мене 200, оце моя ціна. 250 це вже прийшлося б людям ще там порозказувати, щоб ну, продати їм за таку ціну. Дякую за відповідь з липовими рамками. Там відповідь не повна, ну, <clears throat> але сьогодні питань мало, я от розкажу. Я колись купив хату і коли робив ремонт, випиляв сволок липовий, отакий, десь 35 на 25. Він був липовий. І на ньому була. А той липовий сволок, він був ще з попередньої хати. Коротше, він не звідти, коротше, був. І на ньому була дата 1864 рік. Я тут дату випиляв обережно і лишив. Потім вона загубилася. Так я з того липового сволока, якому було 150 років, я зробив три вулика: 10, 15 і. О, я одвіз його на пилораму, попиляв його на доски, то шашель тронув тільки перший сантиметр. Ну, от. Він був взагалі не тронутий. Ну, <clears throat> і отой перший сантиметр де-не-де був. Я попиляв його на доски і зробив з нього три вулики. Оце, із липового сволока того. Шановні глядачі, так що липу, ну, не їсть шашель. Чомусь не їсть. Та навіть якщо пиляєш, її там запах якийсь такий іде дивний. Ну, от, не їсть. <clears throat> Хтось пише: "Бухай ще більше, потім і бджоли всі порояться".
Порояться, не порояться, а насчет бухай ще більше, бухло закінчується, шановні глядачі. Так що реклами більш не буде. <laughs> Бухло. Ну, воно закінчується. Нестача меда дає про себе знати. Не знаю, як воно ще буде. Ну, ще є, ну, не знаю. Як думаєш, липа дасть хоч трошки? В нас не дасть, в нас не викинула навіть квітів не викинула навіть. Ну, в нас не дасть. Ну, подивимося, може, десь викинула, може, я ходив не туди, я ж в липовому лісі живу. Може, на один край я пішов, нема, а в другому є. Ну, подивимося. Чекають недовго, у нас десь липа з 22-25 червня зацвітає. В учебці в якій роті були, первій чи другій? Я без учебки зразу в часть попав. Ну, зразу з Ізмаїла КМБ. 27 листопада я, 26 листопада я призвався, а 27 грудня я вже був в часті і служив вже без учебки, зразу в часть. Нас п'ятеро, гудків 47. Потім фазанів 20 і дембелей десь 22. Ну, це просто. І всі такі якісь великі були, воно там режим такий дає про себе знати. Це був просто жах, короче. О! Якийсь мені дебіл пише, Вітя, короче, <laughs> постоянно, якусь хуйню всяку пише. Я його не баню. У мене ж канал для шановних глядачів. Ну, і кому любителям <laughs> там скандала, там подивіться, що він мені пише. А потім йому хтось написав, ну, один чоловік йому написав, ну, а він йому написав, типа, щось бла-бла-бла-бла. А це моя з ним справа. Ясно. Яка в мене, Вітя, з тобою справа? Ти стукачок галімий. І чому в мене стукачка, в мене справ ніяких нема. І ще ти крисюк. Я зайшов до тебе на сторінку, воно там немає нічого. Ну, мені цікаво, от, хто ти. Ти ж бачиш мене, я ж як на ладоні. І я от тебе, от, Вітя, не баню тільки із-за того, щоб другі шановні глядачі подивилися, які в нас в Україні є люди. І, як то кажуть, не будували ілюзій, короче, насчет того, де ми проживаємо і поруч з ким. Шановні, так що, Вітя, це пиши, Вітя, пиши. А він там пише, що СБУ на мене, я недопрацьований СБУ, там ухилянт. Ну, то який я ухилянт? Ухиляюсь від свавілля чи що. А Голдін пішов, йому сказали: пиздуй, він і пішов. Ну, Голдін не ухилянт. Блін.
Галдін просто лишив на призволяще свою пасіку, всі оті пакети, які купив, жінку лишив, короче. Тільки із-за того, що якісь люди, які тимчасово на своїх посадах вирішили взяти собі ношу таку, вирішить долю Галдіна, що йому робити і куди йому йти. Короче. Зі мною такий номер не пройде. Так що, Вітя, йди ти нахуй <laughs> і все, блядь. А, шановні глядачі, завтра у нас буде випуск «Дебіл червня». Це буде отой пасічник України, наш аспірант. Він там. Я вчора вночі пізно подивився відео його. І я чекав оце добу коментарів, от що йому напишуть. Ну, буде, хто не стикався з трутняком, буде цікаво. Короче, воно буде пізнавальне. Не то, що ми там будемо поплюжити цього аспіранта. Ми просто будемо розбирати його спосіб і запропонуємо альтернативу, як краще вирішення його проблем з його трутняками, чим це робив він зі своїм аспірантським цим званням, там, чи як він там називається. Шановні глядачі. Отаке. Являючись викладачем по бджільництву, шановні глядачі. Добре, з бджолами ми розібралися. А зараз у нас дуже важлива тема, вона називається «Цап-відбувайло для хорошого командіра». Шановні глядачі, у хорошого командіра він не буде заморочуватися, ну, <laughs> як то кажуть, опускатися з небес, щоб спілкуватися із його як підданими, чи як там, підлеглими, да. Підлеглий, ну, якесь слово таке, короче, солдатами. У нього для цього є лох із числа оцих солдатів. Він називається сержант, ну, або старшина, ну, по морському. І оцей, короче, коли він знаходить оце серед солдатів вільних людей, <laughs> і так би мовити, вільних людей — це той, хто заявляє про себе, що йому не можна молоть, що попало, і він може дати в диню, короче, за це. І з оцих людей вибирається лох, в якого взагалі нема мозгів, і який не соображає, куди він лізе, шановні глядачі. І йому пропонується посада сержанта. І посада сержанта передбачає, що він командує первим, ну, наприклад, одним відділенням. Там 10 чоловік у нього в підпорядкуванні. Підпорядкуванні не його особистому, <laughs> а Він як наглядач за оцими 10. От. А враховуючи те, що він в армії не може бути стукачом, то методів впливу на них він особливо так не має, якщо він не в сильній фізичній формі і не в зв'язці з другими сержантами. От, наприклад, у взводу там три відділення. От в кожному відділенні 10 чоловік. В кожного відділення є командир. Це такий маленький командир, який підпорядковується офіцеру вже командиру взвода. Це сержанти та старшини, шановні глядачі. Коли от різниця між солдатами-матросами, у них по зарплаті, от у нас матрос получав 9 гривень, а сержант, ну, старшина второї статті, отримував 11. Ну, на цьому все його плюшки закінчувалися. Він повинен бути по своїй службі завжди на виду, завжди повинен бути побритий, завжди гарно підстрижений, в нього повинна бути чистий гюйс або подшива дуже біла. Він повинен бути весь завжди як з іголочки. І саме головне, він повинен знати, де знаходиться його підпорядкований йому особовий склад. Щоб цю інформацію в будь-який момент донести до офіцера, який, як то кажуть, вийде і скаже, йому помаже пальцем отаке. Слухай, а де, блін, эти всі, блін, дебіли, короче, лазять? І що то вийшов, нема нікого, короче. І він повинен йому дати повний доклад, де вони служать. А по первому ж наказу він повинен, ну, цього ж офіцера, командира взвода, він повинен їх зібрати. Шановні глядачі. От, наприклад, що вам сказати? От, якщо у вас відділення із вільних людей, які пішли і десь, ну, випивають культурно. А оцей сержант, він весь час випивав з ними. Ну, а потім він став сержантом, бо йому треба там у поліцію, там, в міліцію там робити десь, в якісь силові структури йому потрібне звання. Тобто доказ того, що гнобить уже підлеглих, ти вже почав ще із малку, там, з 19 років, наприклад. І в твоєму підпорядкуванні вже були якісь там люди. А коли ти становишся замкомандира взвода, ну, командир першого відділення, то ти вже, ну, вообще, короче, тобі підпорядковуються ще оті два дурачка, <laughs> командир другого відділення і командир третього відділення. Шановні глядачі, І взвод отак зібрати, от, його ж практично нереально. Ну, а як ти його збереш, як, наприклад, взвод поділився на групи, і ті служать, ті десь випивають, ті в самоход кудись пішли через забор. От як ти їх збереш? Ти що, будеш <laughs> стучать на них? Ні, звісно. Якщо ти стуконеш, ти зразу втратиш всі свої повноваження, тебе не буде слухати ніхто. Тебе налуплять, даже тебе твої одногодки не підтримають, а оті, яких ти завжди гнобив, то зберуться і дадуть тобі в дині, короче, просто, бо ти стукач. І він, як ото між молотом і наковальней, получається. Получається, своїми кентами він бухать уже перестав, а із офіцерами <laughs> ще не почав. Ну, бо йому не положено по статусу. Він повинен бути завжди <laughs> тверезий, вибритий, викрохмалений і знати, де його підлеглі. Що в армії, ну, коли часть велика, ну, це просто, ну, нереально, шановні глядачі. І він мечеться туди-сюди. І за два таких випадка я вам зараз розповім. <clears throat> У нас був взвод 30 чоловік. Короче, взвод, так можна сказати, там був дух вільних людей. У нас був один. У нас були відкриті старшинські посади. Не було старшин. Ніхто не хотів брати лички і ставати командиром відділення. Ніхто. І командир взвода, в нього не було в підпорядкуванні сержантів. І він кожний тиждень нас, ну, убалтував. Типа, хто хоче стати старшиною второї статті? Ну, ніхто не хотів. І тут він вже прибіг до <laughs> шантажа, короче, попався там этот мартинець за п'янку, мабуть, я так поняв. І він його уболтав, і Філя начепив лички, короче. Ну, Мартинець, кликуха, Філя в нього була. Філя начепив лички і почав там марширувати, короче, збирати склад, <laughs> цей особовий склад, постоянно бігать. Всі ходять як бомжі, як попало, такі заспані. Він постійно накрохмалений, наряди почав тащить, короче, сутки через двоє. Ну, від, як то, дежурний по роті. І, получається, народ в самоход, Філі нельзя, короче. Ну, а як він піде в самоход, як його... Він повинен бути на виду, і щоб в будь-який момент командиру взвода або командиру роти навіть підійти і розрішити бути полезним. Короче, сказав. Задки, бажано задки підійти.
І тут що? Короче, бігав цей Філя, бігав, бігав, бігав. А потім стався, ну, короче, інцидент <laughs> один. Філя украв сумку з речами. У троса. Ну, украв і вкрав. Сказав не я. Ну. До речі, тема не украв, а трос сам сумку проїбав. Оце, короче, це буде тема наступна. Ми так не вкладемося. Ну, украв він сумку, короче, цей Філя. І тут що, короче, прийшов час, ну, за цю сумку відповісти. І, шановні глядачі, однієї ночі командир роти, майор Заблоцький, різко прийшов щось в роту, короче, от прийшов, короче. Ну, всі розбіглися по кроватях, короче, тишина, ніч, фонарь же ж горить. І лежить Філя посеред, як то кажуть, взльотки цієї між кроватями, отак. Що між кроватями оце центральна оця дорога, лежить в калюжі крові, короче. От реально, Філю ми розбирали по запчастях. Лежить штик-нож той валяється, пілотка. І він підходить, і отак підходить до нього, і отак стоїть і на нього дивиться, короче. І Філя починав вставати, короче. Так йому важко, він встає, короче, пілотку підбирає, той штик-нож встає, пілотку натяга, короче. І такий, короче, дивиться на нього, честь віддає і каже: «Товарищ майор, за время моего дежурства происшествий не случилось». Короче, надбровна розсічена, кров тече, ніс розбитий, пика нема, короче. Він на нього дивиться такий. І каже: «В умивальник, вмиватися нахуй», короче. Потім пішов він, короче, до себе в кабінет, бере дубінку, короче, ментовську цю. І починає називати прізвище, короче. Ну, прізвище моє теж там було, короче, він там чоловік сім, <laughs> короче, видірнув. І каже, поки Філя умивався, короче, каже: «Матроси строяться внизу на плацу». Ніч, мабуть, 12 часов ночі. Ну, короче, всі оділися, построїлися. І він такий ходить з тією дубінкою ззаді. І каже: «Хто пиздил старшину второй статті Мартинца?» Короче. Ну, та ніхто там вообще. І давай він всіх полосувати, короче, тією дубінкою, короче. Потім давай ми марширувати. Там. І він опять пита, короче, хто його пиздив. І нас тією дубінкою спин нема, короче. Спини ісполосані були просто капець.
Ну шо, короче, помарширували ми часа два, короче. В майора нашого командира роти алкоголь трохи вийшов, він випивший прийшов. <laughs> Короче, за чимсь. Алкоголь вийшов, він каже, отбой, короче. Ну, на тому все, короче, закончилось. Потом проходить там ще якесь <laughs> время, блін. Этот же старшина второй статті дуже різко команди <laughs> строю давав, типа, марширували ми дуже хорошо так перед командуванням. І Філя вже здавав свій наряд, короче, <laughs> з отакенним фонарем, короче, под глазом. Короче, капець. І тут що? Скинув він ті лички, запив він той Філіка, ну вас нахрен, типа, і знову у нас взвод, нема цапа відбувайла. От нема. Нема. Народ розбрівся, служе, хто не служе. І знову опять бардак. І тут, короче, він уболтав троса, короче, ну, кента нашого, типа, надіть лички. Трос лички одів. Начав бритися, стрижка, все опять накрохмолений. Тут опять трос прибігав, короче, а ми культурно випиваємо. І каже такий, типа, та блін, в роті построєння, чого ви тут бухаєте? Кажу, блін, Льоха, кажу, та ми тут завжди бухаємо, тільки що то тебе я тут не наблюдаю, типа. Короче, і він каже, блін, в роті построєння. Ну, кажу, скажи, що ти нас не знайшов. Ну як нам оце піти на построєння? Ми випивші, короче, зараз нас попалять усіх по-любому. Тим більше ми ще не допили, не дообідали, короче. Що нам оце робить тепер? І за те, що ти оце прийшов, і ти знав, куди йти, бо ти наш же ж кент, блін, ти ж знав оці всі тропи, короче. Як ти міг вообще сюди прийти? І з оцим Льоня такий сіда, короче, та блін, я все поняв. Сіда, короче, чарку такий хлобиська. Я що то, блін, теж не готов нести цю ношу, короче. Ладно, піду я доложу, що вас нема, короче. <laughs> І що, пішов він доклав. Я думаю, що Хома унюхав, що він теж бухнув. <laughs> Короче, а що делать? Нема желающих, ну, нести оце, будь оцим цапом відбувайлом. Це ж просто дебілізм. За 2 гривня на місяць. Шановні глядачі. Ну, я думаю, зараз в них плюшки побольше. Люди вже стали, то, <laughs> я так поняв, <laughs> не гниліші. Вони вже самі виїскують, вишукують, за які додаткові плюшки гнобить народ, шановні глядачі. Ну що, я вам про армію розказав, хто такі сержанти та старшини для хороших командирів. А ви, я думаю, зробили висновки <laughs> і зрозуміли, що в армії ви лишні точно, <laughs> короче. Якщо ви не якийсь маніяк. Шановні глядачі, так. Віктора послали нахуй. Отлично, короче. Банить я його не буду, дуже цікаво так почитав. Шановні глядачі, ну що, реклами бухла вже нема. А ви пам'ятайте, що своїми розказнями про вас дбає ваша Pasika Help.